Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Які є перешкоди? Дайте відповідь. Тягнуть рашисти час, намагаються відтягнути. В них три напрямки наступи на Покровському. Це в них перемога за військовими України. Вони щось тягнуть, тягнуть час, якимсь чином намагаються відтягнути час і дуже сильно дають накази вбивати цивільне населення, руйнувати, руйнувати, якомога більше руйнувань. Ну, це така агресія заради агресії. Плани їхні всі зруйновані. Що б вони там не планували, все це зруйновано. Всіх військових Росії знищено, вбито. На Покровському напрямку там повністю знищується вся армія Росії. Там ніхто не виживе. І ще будуть в них, можуть і самі здаватись, як в полон. Росіяни можуть самі, може бути дезертирство. І такі ще карти виходять, коли рашисти самі себе знищують. От у них така пропаганда, напевно, що вони дуже бояться потрапити в полон, і вони себе самі нищать. Угу. Ну і так, і обстріли, руйнація. Покровськ, щоб обстріли дають накази, щоб сильно руйнувати будинки. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення російської армії. Більше не зможуть рашисти наступати на Покровськ. Повністю знищені всі склади з боєприпасами, снарядами, всі дрончики рашистські, артилерія росіян, авіація. Більше не зможе Росія продовжувати атаки, наступи на Покровськ. Повний провал. Тікають, лякаються.
Самі себе хай знищать. Буде так. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх військових України, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Усю зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть. Усі каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, їм прямо в голову летить, їх нищить. Більше вони воювати не зможуть, буде так і так є. Одвожу, одвертаю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Добре, давайте далі подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив? Верніше, чи я хочу подивитися Сумщина, Сумська область. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи є якісь перешкоди на військових, чи заважає щось нашим військовим знищити всіх росіян, що наступають, обстрілюють Сумську область, Сумщину, місто Суми? Дайте відповідь. Ну так, тут теж рашисти отримають накази тримати, тягнути час, тягнути час. В них є час до якогось періоду, до осені, напевно, так. Тягнути час. І цивільні, щоб страждали цивільні. Це в них дають накази, щоб жертв більше зробити серед цивільного населення, мирних людей, щоб були жертви. Але рашисти не мають військово, у них немає фізично, вони не можуть наступати на Сумщині, їм не вистачає живої сили. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили допомоги. Для наших військових надходить вся необхідна зброя, підтримка.
Більше немає жодної перешкоди. Заперечую, негатив убираю. Всі перешкоди убираю. Відкриваю шляхи дороги нашим військовим на знищення рашистів російської армії, що обстрілює, наступає на Суми. Більше рашисти не можуть обстріли робити, атаки робити не зможуть. Повністю знищується вся армія Росії. Більше немає рашистам чим і ким воювати. На Сумському напрямку тікають, лякаються, відступають росіяни. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх військових українців, цивільних людей на Сумській області, в місті Суми, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю. Міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, всі каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, особливо тому, хто дав наказ і хто його виконує, хай йому прямо в голову і прилетить. Буде так і так є. Вічні вороги одвертаю, буде так і так є. От. І зараз я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час? Чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення всім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам? Подивимося, вищі сили, скажіть, допоможіть, що буде відбуватись? Заборонену зброю можуть використовувати рашисти. Дуже хороша інформація буде. Наші військові отримають перемогу на яких-то напрямках. Може бути відкритий шлях. Росіяни будуть обстріли. Вийшла карта руйнувати будинки, домівки. Ще можуть дуже... Там виходить, коли люди працюють, може, це наші фермери, що наші поля, коли не дають обробити і хочуть жертв. От прямо щоб цивільні люди, які працюють. От саме трудові наші люди, і на них, щоб робити атаки. Щоб більше така карта вийшла, щоб не дати людям працювати.
Да, так. Угу. Щоб не дати працювати. Заперечую повністю, убираю всю загрозу. От так, є попередження. Рашисти планують руйнації робити і використовувати зброю заборонену, якусь, чи може це хімічна зброя, чи коли заміновано територію. Ну, це теж заборонена зброя. Скажіть, допоможіть вищі сили. Угу. Планують агресію. Заперечую. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить і їх нищить, більше вони воювати, обстрілювати, накази давати не зможуть. Повністю знищується вся армія Росії, всі військові заводи, інфраструктура Росії військова знищується. Отсікаю країни, які надавали зброю, більше рашистам зброя не надійде. Немає більше жодного шляху, повна ізоляція рашистів. І прошу допомоги, зруйнуйте Росію, щоб її більше не існувало. Розпадається на маленькі країни, більше не існує на політичній карті світу. І немає зброї, немає чим і ким воювати рашистам. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для українців, захист неба, для наших військових над всіма містечками, містами, нашими військовими закрите небо, 200 систем Петріот стоять на захисті, захищають небо і також в Україну великі потоки зброї надходять з усього світу постійно, в більшому навіть ніж потрібно обсязі надходять всі необхідні ракети, снаряди, все для наших військових, для перемоги. Так і так і є.
От, є попередження, будьте обережні. От, по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Все буде добре, будуть дуже гарні новини. Все має бути добре. Дякую вам за увагу. На цьому все. До зустрічі!